Сьогодні ми поділимося з вами декількома безкоштовними ресурсами, які допоможуть вивчити або вдосконалити ваше володіння солов'їною мовою. Тільки подивіться на ці ілюстрації. Засновники проєкту «Мова ДНК нації» знають, як заохотити до вивчення української. На сайті «Мова ДНК нації» можна перевірити свій текст на помилки, написати диктант або пройти вправи на різні теми. Якщо ви серед тих, хто любить більш класичне навчання з педагогом, для вас на YouTube ми знайшли плейлист експрес-уроків української мови від Олександра Авраменка. Скільки слів можна зібрати зі слова «велосипед»? Як думаєте? Всім прихильникам ігор головоломок, що розвивають словниковий запас, рекомендуємо застосунок «Слово зі слова» для iOS та Android. А як ви ставитесь до тренажерів? Це простий у використанні, але водночас дуже ефективний ресурс, який дає змогу вивчити теорію та закріпити нові знання за допомогою різноманітних вправ.